Знайомтесь, новий авторський аромат «Жасминовий рай». Аромат сексуальний, спокусливий, п'янкий, привабливий та запаморочливий. Жасминовий рай – це подорож у світ чарівних ароматів. Уявіть собі ранок, наповнений яскравим промінням сонця та свіжістю соковитих апельсинів. Це початок вашого знайомства з новим ароматом. В серцевій ноті жасминового раю б'ється ніжний жасмин та чуттєвий іланг-іланг, котрі дарують гармонію та натхнення. А завершують композицію в базовій ноті цю симфонію ароматів теплі, заспокійливі ноти сандалового дерева, які огортають м'яким шлейфом спокою. Це аромат для тих, хто прагне краси, балансу та особливого дотику до душі через кожну краплинку аромату. Оберіть свій жасминовий рай і дозвольте йому стати вашим ароматом сили та натхнення.